Мої вітання в студії Olexandra Letynska. За народними спостереженнями, якщо в соняшну погоду квіти кульбаб закриваються, буде дощ. А про ймовірність опадів найближчої доби у п'ятницю двадцять другого квітня пропоную дізнатися вже зараз. Отже, на заході вночі в середньому плюс шість, а вдень ртутні стовпчики коливатимуться в межах від тринадцяти до вісімнадцяти. Має бути хмарно з проясненнями і переважно без опадів. Нічний мінімум на півночі три-п'ять тепла, максимальна денна температура становитиме одинадцять-тринадцять. Погода обіцяє бути мінливо хмарною, на більшій частині території з нерясними дощами. Хмарність із проясненнями переважно за відсутності опадів пророкується в східних регіонах. Ртутні стовпчики тут вночі коливатимуться біля п'ятиградусної позначки, а вдень зафіксують плюс дванадцять-п'ятнадцять. На півдні очікується безхмарна і загалом суха погода, нічна температура близько шести градусів, денний максимум до шістнадцяти вище нуля. У Криму температура повітря цієї ночі в межах від п'яти до дев'яти, у світлу пору доби максимум передбачається до плюс чотирнадцяти. Триматиметься майже ясна метеокартина і так само дощів бути не повинно. Ртутні стовпчики у центрі вночі покажуть три-п'ять вище нуля, у день досягнуть п'ятнадцятиградусної позначки. Тут має бути мінливо хмарно та суттєвих опадів не прогнозується. У будинку номер тридцять два на Хрещатику в столиці зараз розміщується один із департаментів Київської міської державної адміністрації. А на початку ХХ століття тут працювало Київське відділення Російського банку для зовнішньої торгівлі. Зводили чотириповерхову споруду в тисяча дев'ятсот одинадцятому — тисяча дев'ятсот тринадцятому роках за проектом столичного архітектора Фредріка Лідваля. І досі на фасаді збереглися рельєфи, що символізують торгівлю й мореплавство, головні напрямки, якими займалася ця фінансова установа у цих стінах іще століття тому. До речі, споруда була єдиною, що вціліла в цьому кварталі під час Другої світової війни. А далі про погоду. Тож у столиці та на Київщині цієї доби має стояти мінливо-хмарна метеокартина, часом з дрібними дощами. Температура повітря вночі становитиме п'ять-сім тепла, денні показники до п'ятнадцяти градусів. Вітер західний п'ять-десять метрів за секунду. На цьому усе. Зичу сонячного настрою за будь-якої погоди. З роси і води вам!